У Дніпродзержинську кількість молоді віком від 14 до 35 років складає понад 80 тисяч чоловік. Це більше третини від загальної кількості городян. Хлопці та дівчата, для яких сьогодні відкриті двері у майбутнє, мають широкі горизонти для розвитку власної особистості та держави загалом.
І я впевнений в тому, що ми віримо в вас, віримо в те, що ви будете тою запорукою для нас, запорукою того нашого майбутнього, тих починань, котрі сьогодні ми для вас робимо. Тому що дійсно тільки завдяки вашому таланту, вашій наполегливості, вашому освітянському підходу ми можемо бути впевнені в тому, що ви будете продовжувачами тих досягнень, котрі сьогодні має Україна і має наше місто.
За особистий внесок у суспільно-економічне та соціальне життя міста Станіслав Сафронов вручив молодим людям подяки. Серед нагороджених кваліфіковані спеціалісти – лікарі, співробітники міліції, працівники дитячих закладів, діячі культури, працівники великих підприємств та приватні підприємці. Так, 22-річний Віталій встигає і в університеті навчатися, і бізнесом займатися. Вважає, поки молодий, потрібно багато працювати.
Я считаю, что если есть стремление или желание, ну, это несложно. Главное желание, это самое главное. Но есть какие-то трудности, но, опять же, все это ну, можно преодолеть своими усилиями.
Старанно протягом 4 років працював і студент-четверокурсник Віталій Мельник. Хлопець – один із тих студентів, які отримали від міського голови подяку та грошову стипендію за перемоги у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Віталій вчиться на відмінно та впевнений, що старанність молоді в навчанні пропорційна гарантії майбутнього працевлаштування.
Выбора очень мало, если и есть, то вот я даже на лето на подработку ходил вот по работодателям, так сказать. То если где-то и согласны взять студента, то за очень низкую зарплату. Я думаю, что если бы было, ну, они знали, что вот они закончили институт, они идут на завод работать там, не говорю, что там сразу мастером или инженером, ну хотя бы заместителем, да, и у них есть перспектива в жизни, то они бы учились.
Заходи, які влаштовує міська влада, зокрема і ця, для обох хлопців як стимул для майбутніх звершень. А щоб про це не забувати, завершився захід колективним фото разом з міським головою.